Давай на ньому поїдемо, да? Давай. Ой, як комфортно.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – торговий комплекс. Your next stop is Shopping Center. До уваги пасажирів. Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги.
Новий трамвай такий нормальний. Татра Юг. Ось такий трамвай комфортний. Татра Юг К1Т, там щось якась там модель. ДТЕК. І десь вон тут. Над нами тут має бути лінія швидкісного трамвая. Зараз побачите, як двері відчиняються.
Зупинка торговий комплекс. This is Shopping Center. Найближче укриття – вулиця Миколи Закревського, 29А. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Рональда Рейгана. Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
Тут зарядка є. Що знімати за. А щось. А, багаж ставити заборонено. Я щось подумав, що типу заборонено ставити. Ой, знімати відео.
Ну, я понимаю, но вы же не проплатите за неї. Це міністерство транспорту, там можна. До 7 чоловік, а тут не проплатите. Ні. А пенсіонний оце нема? У мене є пенсіонний. Ну, значить, я
<laughs>
Зупинка вулиця Рональда Рейгана.
О, вот тут вихід до швидкісного трамваю. Він десь ось там.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Миколи Кибальчича. Your next stop is Миколи Кибальчича Street.
Камери відеоогляду є.
Ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість разів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз,
Вона може і так, і так було.
Привіт контролерам.
Десь вроді футбольно напечатали ті картки. Так, невідомо картка.
Старі Татра Т3, на яких я катався.
Да, вас може пікати, у мене воно не хоче.
Да, це більш новий трамвай.
Дитячу кручу, цю не хоче. Добре, добре, добре.
7, 2, 8, 8.
А ми куди їдемо? До Дарниці, що ли?
Мы только зашли вот.
Да, на ДВРЗ їде. Потім узнаємо, що таке ДВРЗ.
Я теж на цьому відео камеру дивлюся. І потім включаю я.
Виходите?
Так, це каже, у мене карта не читається.
Контролери, блін, невежливі.
Ні, серйозно. Продублювала. Дівчинка каже, не читається.
О, пес активіст там поїхав. А ми що, не виходимо, да? Як комфортно. Автобус Ісузу Атаман проти нового трамвая.
Зупинка вулиця Миколи Кибальчича. This is Миколи Кибальчича Street. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Івана Микитенка. Your next stop is Івана Микитенка Street. Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
Він як кільцева електричка. Починає їхати прям не як Xiaomi автомобіля, а трохи набирає швидкості, якось йде, як самокат мій. Дивіться, автобус Ісузу. Ісузу, мовий Ісузу. Що це за Ісузу, вибачаю? Ось ще один. Ми на такому трамваї їдемо. Патефоняв? О, Тесла. О, а ми до Дарниці їдемо, да?
Зупинка вулиця Івана Микитенка. This is Івана Микитенка Street. Найближче укриття вулиця Остафія Дашкевича, 15.
Походу, да. А?
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — вулиця Чорних Запорожців. Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Вулиці Києва.
Зараз відчиниться, завалідуєте. Проїзні документи, будь ласка.
Блін, вибачаю.
А це за хлопчика, так?
Да, я там ой, знімала.
Три.
Якась Тойота.
Проїзні документи, валідуйте, будь ласка.
Як тут взагалі трамвай новий їде чи старі рельси? На паузу?
Який телефон покажи свій.
Я не можу.
Як вам подобається?
Я знімаю. Я зараз не можу.